Давним-давно в дивовижному містечку Віллоудейл жила допитлива дівчинка на ім'я Роуз. Роуз любила досліджувати навколишній світ, завжди шукаючи нових пригод. Одного сонячного дня, граючись у своєму дворі, Роуз натрапила на старе таємниче зілля, заховане в кущах. З хвилюванням, яке кипіло всередині, Роуз вирішила зробити ковток зілля. На її подив вона почала зменшуватись, поки не стала розміром як крихітна мураха. Роуз не злякав її новий розмір, натомість вона вирушила в неймовірну пригоду, досліджуючи світ з абсолютно нової точки зору. Вона піднімалась на високі травинки, каталась на спинах дружніх комах і навіть політала на спині грайливого сонечка. Подорожуючи мініатюрним світом навколо себе, Роуз зустрічала різноманітних істот: родину дружніх мурах, які прийняли її у свій затишний підземний дім, послухала історії старого мудрого павука, що плете свою павутину, і танцювала з групою жвавих світлячків під мерехтливими зірками. Але коли сонце почало сходити на горизонті, Роуз зрозуміла, що дуже сумує за сім'єю і хоче повернутися додому. З рішучістю в серці вона вирушила на пошуки протиотрути від зменшувального зілля. Після багатьох випробувань і викликів Роуз нарешті знайшла протиотруту, заховану глибоко в серці чарівного лісу. Рухом своєї крихітної руки вона випила зілля і з подихом спостерігала, як виросла до своїх нормальних розмірів. Коли її неймовірна пригода закінчилась, Роуз повернулась додому. Її серце було наповнене спогадами про незвичайну подорож. І хоча вона, можливо, повернулась до свого звичайного розміру, то знала, що магія її пригод залишиться з нею назавжди. Тому, дорогі друзі, не забувайте завжди тримати очі відкритими для пригод, адже ви ніколи не знаєте, які дива чекають прямо за рогом.